Чи треба проходити ВЛК до 5 червня 2025 року тим особам, які мають статус обмежено придатні до військової служби? А що буде, якщо його не пройти? А якщо його не пройти, отримати штраф і сплатити 50% цього штрафу? Чи буде в подальшому обов'язок таке ВЛК все ж таки пройти? От таку купу питань я отримую кожного дня. І вирішила врешті-решт записати відео для того, щоб дати відповідь на всі. З вами кандидат юридичних наук, практикуючий адвокат Олена Андреєва. Почнемо. Громадяни України у віці від 25 до 60 років зобов'язані пройти ВЛК, якщо вони мають статус обмежено придатний до військової служби у строк до 05.06.2025 року. Такий обов'язок передбачений законом 3621. Хто не має такого обов'язку? Це особи, які мають встановлену групу інвалідності, або особи в віці до 25 років. У них немає обов'язку пройти ВЛК навіть з умови, якщо вони були раніше визнані обмежено придатними до військової служби. Який порядок проходження такого ВЛК? Я звертаю увагу, що в мене було відео, я посилання залишу на нього тут, щодо того, що ви маєте знати при проходженні ВЛК. Таке відео є актуальним для тих громадян, які мають обов'язок пройти ВЛК до 5 червня 2025 року. Я прошу вас звернути на нього увагу. А ми йдемо далі. Отже, ви не маєте чекати повістку, якщо маєте статус обмежено придатного. Ви повинні самі, відповідно, отримати цю повістку, звернувшись до ТЦК, або отримати таке направлення для проходження ВЛК можна через застосунок Резерв Плюс. Звертаю на це вашу увагу. І, відповідно, тоді вже відвідати той медичний заклад, який буде вказано у вашому направленні для проходження ВЛК. Особи, які зобов'язані пройти ВЛК до 5 червня 2025 року, але не вчинять жодних дій, направлених на проходження такого ВЛК, Відповідно, можуть бути притягнені до адміністративної відповідальності зі сплатою штрафу у розмірі від 17 до 25 тисяч 500 гривень. Звертаю на це вашу увагу. І сплата такого штрафу ніяким чином не звільняє вас в майбутньому від обов'язку все ж таки ВЛК пройти. Звертаю вашу увагу, що ви у строк до 5 червня зобов'язані саме пройти ВЛК, а не тільки розпочати таке проходження. Це дві великі різниці. Враховуючи можливі черги та завантаженість медичних установ, я б не радила вам відкладати проходження ВЛК на останні дні встановленого строку. А також ймовірність того, що Міністерством оборони України буде ініційовано перенесення строків проходження ВЛК, є наразі мінімальною. І таких, відповідно, обставин, як були в лютому, коли цей строк було із лютого перенесено на червень місяць, наразі не передбачається. А тепер давайте поговоримо про те, чи впливає факт непроходження вами ВЛК на можливість в майбутньому оформлення вами відстрочки. Чи анулює факт непроходження ВЛК вашу відстрочку, яка наразі у вас оформлена там ще з травня місяця по серпень місяць цього року. Я вам маю однозначно сказати, що ні. Факт непроходження ВЛК не впливає на вашу діючу відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації. Але факт непроходження ВЛК може вплинути на можливість оформлення такої відстрочки у майбутньому, скажімо, вже в серпні 2025 року, коли ви будете знову подавати документи на оформлення відстрочки. Оскільки, якщо ваш обов'язок щодо проходження ВЛК не буде виконаний, швидше за все, що в застосунку Резерв Плюс буде світитися порушення правил військового обліку, відповідно, ви можете бути притягненими до адміністративної відповідальності, і на вас буде накладено штраф у розмірі від 17 до 25 тисяч 500 гривень, про який я говорила раніше. Тож зверніть, будь ласка, на це увагу.
А якщо, наприклад, громадянин, який має обов'язок проходити ВЛК у строк до 5 червня 2025 року, перебуває у закладі охорони здоров'я, наприклад, він госпіталізований, то як бути в цьому разі, якщо особа з об'єктивних причин не може пройти ВЛК у встановлений строк? Відповідаю, вам обов'язково потрібно повідомити ТЦК про такий факт, про те, що ви маєте поважні причини, які перешкоджають вам пройти ВЛК у встановлений строк, і разом із таким повідомленням надіслати докази наявності таких поважних причин. І тоді, відповідно, це в майбутньому убезпечить вас від штрафу, від притягнення до адміністративної відповідальності та сплату штрафу у розмірі від 17 до 25 тисяч 500 гривень. Якщо у вас залишились питання або маєте цікавий досвід щодо проходження ВЛК як особа, яка була визнана обмежено придатною, діліться з нами ним в коментарях. Я думаю, буде цікаво прочитати про практичні поради або про практичні ситуації, які виникли у вас під час проходження ВЛК. А якщо у вас залишились питання, будь ласка, записуйтесь на консультацію, ми об'єктивно проаналізуємо саме вашу ситуацію і розробимо ту дорожню карту, той алгоритм дій, який потрібен для вирішення конкретно вашої правової проблеми. Також підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. А я з вами прощаюсь. До нових зустрічей!